А саміту в НАТО теж по різних країнах бачите різні позиції. От, наприклад, Німеччина планує наполягати на відтермінуванні вступу України до Альянсу, оскільки побоюється, що цей крок може призвести до війни з Росією. Пише про це видання «Телеграф» із посиланням на власні джерела. За словами співрозмовника видання, Берлін скористається самітом Альянсу у Вільнюсі, аби закликати зосередитися на гарантіях безпеки для України, а не на пропозиціях про членство у Альянсі. І ми насправді бачимо так, що дуже і дуже багато уваги саме прикуто тому, чи буде членство України в НАТО, і країни от різні висловлюють свою позицію. Щодо Німеччини, наскільки обґрунтована зараз позиція країни щодо членства України у НАТО майбутнього?
Німеччина завжди залишалася і була в такій опозиції щодо майбутніх наших перспектив вступу до НАТО. І, очевидно, сьогодні Німеччина десь не змінює свої позиції. Ми бачимо, дуже, дуже туго йдуть ці таке переконання. Натомість Німеччина нам не відмовляє в наданні зброї. Тобто Німеччина притримується стратегії безпекових гарантій того, що Україна буде захищена зброєю. Це є базова історія, тобто це є базові елементи того, що ми називаємо національна безпека нашої держави. Вона будується не тільки на об'єднанні народу, політики та Збройних сил України, але й зброї, якою ми можемо захищати самі себе. Те, що подібна історія була в Ізраїлі, так? Тобто Ізраїль захищав сам себе, не надіявся на когось. Натомість ми маємо можливість отримати найсучаснішу зброю для того, щоб на цьому будувати свою національну безпеку. Але чомусь німецькі еліти не бачать нас в НАТО. Це є питання, я думаю, що це є питання дискусії, це є питання не закрите остаточно, адже ми не чуємо від офіційного Берліна того, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Тобто зараз на даний момент еліти німецькі не бачать в цьому перспективи, але це не означає, що ми повинні зупинятися, і ми не будемо зупинятися. Так? Тобто це питання вже дипломатії, дискусії того, що Німеччина виграє від того, що Україна буде в НАТО. Але основний страх європейських країн, тих, які ще не визначилися щодо нашого позитивного статусу, щодо нашого членства в НАТО, це те, що, ну, до прикладу, вони дуже часто наводять мені, коли ми спілкуємося в кулуарах, мені наводять такий аргумент: добре, ви вступаєте сьогодні в НАТО, 12 година ночі, 0 хвилин, перша хвилина ночі, тобто наступний день, Росія запускає ракету по вас і що? Тобто всі мають, умовно, країни йти на ваш захист. Але не все так однозначно виглядає. Тобто це не означає, що всі країни одразу йдуть на тебе тебе захищати. Так? Тобто є певні, кожна країна приймає самостійно рішення, яку певну кількість солдат, яких саме відправляти на захист побратима члена НАТО. Тому не все так однозначно, але цивілізаційно, очевидно, для нас важливо мати членство, бути в НАТО, тому що це є приналежність до країн, які володіють ядерною зброєю. Якщо ми не володіємо ядерною зброєю, і те, що ми віддали нашу ядерну зброю, повіривши меморандуму, який нас заставили підписати країни, ключові країни переможці в Другій світовій війні, і ті ж самі володарі ядерної зброї, зараз вони під час повномасштабного вторгнення, вони в перші дні нас не захищали. Тобто вже потім почали давати зброю, але стратегічно нам важливо бути під ядерною парасолькою членів країн НАТО. Тому що це те єдине, що буде зупиняти Росію від подальшої ескалації. Адже це є пряма загроза, що от тобі просто запустять ядерну бомбу і ти не зможеш якісно відповісти. Тому я вважаю, що це є один з ключових сьогодні інструментів нашого захисту. Але є країни, їх є небагато, бо більшість країн Європейського Союзу вже підтримують наше членство НАТО, але це ті, які ще не визначили, що вони існують. Це не означає, що ми повинні складати руки, але ми повинні працювати на дипломатичному фронті, щоб доказувати і визначати їхню позицію позитивно.
Тарасе, при цьому багато країн якраз лобіюють наші інтереси як майбутнього члена НАТО, от в тому числі от нещодавно з'явилася заява від екс-президентки Литви про те, що почати процес вступу України в НАТО треба зараз, не чекаючи кінця війни. Ми бачили вже за час цього повномасштабного вторгнення неодноразово такі приклади, коли от невеликі країни порівняно із такими там великими, як Франція чи Німеччина у Європі, давали фактично такий приклад, так? Тобто вони створювали прецедент, який потім інші країни потім до нього підтягувалися. Чи, наприклад, коли ми бачили, Британія давала знову ж таки танки, а потім це ставало вже, переростало поступово в танкову коаліцію. Тобто, а зараз чи можемо ми говорити про те, що от декілька країн, які підтримують наше членство у НАТО, вони зараз можуть стати таким локомотивом, так нібито от створити прецеденти, запустити таку ланцюгову реакцію по країнах-членах інших?
Ну, власне, ви маєте рацію в тому, що якщо на нашому боці більшість країн, то переконати меншість вже простіше, ніж переконувати більшість країн, які є проти тебе. Так, тобто, очевидно, це вже і гуртом і батька легше бити, як відома ця українська приказка. Тому в цій історії, очевидно, нам тут плюс. І ті країни, які виступають за надання нам, якщо і не одразу членство, то принаймні прискореного такого етапу ПДЧ, що ми називаємо. Але є ключові країни, стейкхолдери НАТО, які в них є Сполучені Штати Америки, і президент Байден публічно це заявляє, що Україна не буде в НАТО. Ми можемо тут гадати, пояснювати, чому саме президент Байден таке говорить. Можливо, не хоче давати додаткові аргументи Росії для того, щоб, скажімо так, продовжувати потік ескалації, який вона запустила. Можливо, є інші аргументи, я не знаю, але сьогодні, очевидно, брак такої свідомості і рішучості говорить про те, що, можливо, еліти сьогоднішні, вони не зовсім готові, як то кажуть, рубати з плеча ось цю проблему і вирішувати її, а не очікувати, що само по собі це питання якось зникне, тобто заговориться, чи просто-напросто стане неактуальним.
Так, ну так чи інакше, вже саміт буде буквально на днях, і побачимо, чим це там все закінчиться і хто що буде висловлювати. Ну, до речі, так, тут не лише ж по членству в НАТО нема консолідованої позиції, тут зараз низка союзників України виступає проти надання Києву касетних боєприпасів. Зокрема, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, а також міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес сказали, що не схвалюють рішення США. От уряди Канади та Німеччини також заявили, що не підтримують використання таких снарядів. Водночас у ФРН уточнили, що якщо йдеться про захист і звільнення своєї території, то Німеччина ставиться до поставок із розумінням. Колишній посол України у Німеччині, думаю, всі пам'ятають Андрія Мельника, різко звернувся до депутатів Бундестагу, які виступили проти постачань касетних боєприпасів, заявив, що ті не розуміють, про що кажуть, і не відчувають страждання людей. От, пане Тарасе, тут дійсно, я думаю, тут про нерозуміння, так, мабуть, іде зараз якраз мова. Тобто люди зараз послуговуються в основному цими конвенціями, правилами, не знаю, бояться, можливо, щось там зробити не так, чи на що спровокувати Росію. Натомість рішення США, воно ще цілком логічне і очевидне. Ми бачимо, наскільки ці касетні боєприпаси будуть корисні нам на фронті, тим більше, що йдеться там, я знову ж таки так зрозуміла, про якусь окрему невелику партію обмежену.
Ну, розумієте, це церемоніально Британія, Німеччина, вони мають сказати, що вони проти надання касетних боєприпасів. Це нормально, це не потрібно шукати тут зради, оскільки в Женевської конвенції заборонено використання касетних боєприпасів під час бою.
Росія не гребує цим, тому що вона часто використовує, відповідно, але відповідати чимось ми повинні. Але знову ж таки, ви бачите, з'являється друга частина повідомлення, в якому наші союзники говорять про те, що але якщо мова йде про захист території, то, очевидно, ми тут не будемо диктувати якихось заборон. Тому це абсолютно позитивне і вигідне для нас рішення, абсолютно позитивна комунікація, яка говорить про те, що вони не можуть сказати напряму так, ми підтримуємо, давайте чим побільше. Але є певна церемоніальні танці, я це так називаю, коли касетні боєприпаси, вони, очевидно, є важливими і всі розуміють їх суть на полі бою, тому що, з одного боку, кількість і арсенал зброї, яку ми вже отримали від західних союзників, він зменшується. Головнокомандувач генерал Залужний сам сказав, що у нас є брак артилерійських снарядів, а це основа сьогоднішньої війни. Тому касетні боєприпаси, очевидно, вони частково замінять відсутність артилерійських боєприпасів, але вони не зможуть змінити повноцінно хід війни, тому що для повноцінного зміни ходу війни потрібні літаки родини F. Тобто те, що ми звикли назвати F-16. F-16, їх є найбільше зроблено в країнами Заходу, їх є понад 4 тисячі, очевидно, вони є сьогодні найбільш ефективним можуть бути інструментом, щоб переламати остаточно хід війни і зруйнувати цю збудовану оборону, яку росіяни звели на півдні.
Так, звичайно, що маємо використовувати всі можливості, які у нас зараз є, аби вибивати ворога з нашої землі. От і союзникам за це ми безмежно вдячні. Пане Тарасе, я вам дякую за те, що до нас долучилися. Наш час на спілкування вичерпаний, тому до наступних зустрічей в нашому ефірі, друзі, експерт-міжнародник Тарас Семенюк.
Дякую вам.
Так, дякую, з нами був на зв'язку, нагадаю.